За переклад велике дякую TesUA, найбільшій українській спільноті The Elder Scrolls. Моторошне царство Порожнистого Джека. Про володаря Облівіонського царства Детрит Порожнистого Джека, володаря смертних страхів. Коли стільки нагальних справ і буденних, і метафізичних тисне на землю Тамріелю, на його уряди та народи, чимало хто вважає марнотратством витрачати наукові сили на дослідження незліченних підпланів Облівіону та їхніх володарів, таких званих даедричних принців та напівпринців. Їх вважають дрібними і незначними у загальній картині світу, об'єктом, негідним вивчення псиджиками, коли ми ще так мало знаємо про наше безпосереднє аурбічне оточення. Та мені здається, що загальна картина світу – це широка тканина, виткана з безлічі ниток, і хто може сказати напевно, яка з них важлива, а яка ні. Я вірю, що немає теми негідної вивчення псиджиками, бо все пов'язане між собою. Сила знання безмежна. Сила невігластва може розтрощити ебен, мов скло. Можливо, цей вступ здається вам пишномовним, але не поспішайте судити. Коли ми завершимо цю лекцію, ви, гадаю, погодитесь, що він цілком доречний. Щоб показати, наскільки мало середній псиджик знає про це, я почну з викладу про маловідоме царство Детрит і його загадкового володаря Порожжека, більш знаного у народних приказках як Порожнистий Джек. Багато хто вважає Порожнистого Джека вигаданим страховиськом, яке викликають під час фестивалю відьом, аби налякати забобонних селян. Та він більш ніж реальний, і легенди про його появу на кладовищах під місяцями жнив не пусті байки. Порожнистий Джек – особливий вищий даедра, знаний як володар смертних страхів. Його сфера – страх у серцях усіх людей і мерів, котрі в хвилини відчаю молять богів про порятунок. За словами самого Джека, такі смертні належать йому, хоч і не душею, то серцем, і він живиться їхнім страхом. Механізм цього живлення страхом лишається загадкою, адже не вписується в жодну з містичних категорій старих шляхів, відомих псиджикам. Але так само, як ми не можемо заперечувати існування вогняних заклять лише тому, що не вивчаємо магію руйнування, ми не можемо відкидати даедричне живлення страхом лише тому, що не можемо його пояснити. Існує забагато перевірених свідчень, що підтверджують його.
Ми не маємо свідчень, сказаних самим Джеком, бо він з'являється смертним лише на мить, аби втілити їхній найглибший жах. Але залишилося чимало оповідей про нещасних, доведених до божевілля повторними відвідинами порожнистого Джека. Я називаю їх Джековими привидами. Їхні записи, хоч уривчасті, дають нам уявлення про свого мучителя. Із запису «Привид чотириста двадцять сім». Інколи Петра працює кілька днів без виходу з копальні. І тоді він приходить і шепоче, що стеля обвалиться, як тоді, на мене, і Петра більше не повертається. Він складає свої довгі-довгі пальці, кіхті цокають одне об одне, тіп-тіп-тап, аж доки не вказує мені в око, підкреслюючи сказане. Із запису «Привид сто дванадцять». Його зуби, Омара, його зуби, як може він мати стільки таких довгих, таких гострих? Ніхто не повинен ніколи усміхатися, бо він усміхається. І коли він усміхається, Омара, збережи мене. Із запису «Привид чотири». Він розповів мені про своє царство Детрит, де бавиться серед зламаних спогадів, упорядковує їх, переглядає знов і знов, шукаючи нові слабини в смертному розумі, нові тріщини в броні, що оберігає нас від божевілля. У Детриті немає зовнішнього, прошепотів він, лише всередині, лише кімнати й кімнати повторюваних страхіть, бо смертні найбільше бояться того, що в них самих, і мені зазвичай достатньо просто нагадати їм, ким вони є насправді. Цього більше, ніж досить. Усі ці свідчення дивовижно збігаються. Порожнистий Джек говорить тихо, шепоче, усміхається ротом, повним довгих гострих зубів, і має гнучкі, хижі пальці з кігтями, якими радше підкреслює слова, ніж ранить. Його царство – задушливий лабіринт з кімнат, завалених уламками зламаних речей, що колись належали смертним, і, можливо, уламками самих їхніх спогадів. Тож, коли фестиваль відьом знову настане і ви почуєте, як купці та шарлатани жартують про лорда порожнистого Джека і лякають дітей, махаючи довгими пальцями перед їхніми обличчями, подумайте про правду, що стоїть за жартами. Майте трохи спів... Майте трохи співчуття до переляканих і спробуйте повірити в історії, які вони розповідають. І головне, коли вночі вас охопить страх, не моліться в розпачі про порятунок, бо відповідь може прийти, і вона вам не сподобається.